Так, підключаємо контролер OXI-3 до мережі Wi-Fi. Для цього нам потрібна мережа стабільна Wi-Fi, мобільний телефон та сам контролер з Wi-Fi модулем. Заходимо в налаштування, вибираємо Wi-Fi, ось тут підтверджуємо. Якщо в нас не стоїть модуль Wi-Fi, то тут тільки буде написано ID і тому іншому. Вибираємо нову мережу Wi-Fi, підтверджуємо ОК. Підтверджуємо. Далі на мобільному телефоні шукаємо даний контролер. Він називається tremote Wi-Fi. Отримуємо. Нас перекидує на інше вікно, і ми тут вибираємо, до якої мережі маємо його під'єднати. Ну, вибираємо OXI-3, вводимо пароль. Окей, і зв'язуємо. На контролері пишеться підключення, от вже підключено до Wi-Fi. Сам телефон в зворотньому порядку під'єднався до мережі Wi-Fi, до якої був до цього. Тобто і зараз у нас контролер під'єднаний до мережі. От бачимо відсоток сигналу, який в нього. Якщо вийдемо звідси, тоді ми побачимо ось тут віконечко, значок Wi-Fi. Заходимо знову далі. Далі потрібно встановити додаток. Вам потрібно його встановити, він вже в мене зареєстрований. Там потрібно пройти етап реєстрації. І додаємо даний пристрій, ось даний пристрій до себе в додаток. Нажимаємо «Додати». Тобто ми можемо або ідентифікатор ввести і ім'я йому призначити, ось цей ідентифікатор пишеться ID, або QR-код. QR-код считати з нього, ось вибираємо вліво, ОК, QR-код. Зчитуємо дані, пишемо там контролер, там, чи котел, чи тому іншому, нажимаємо «Додати». Далі він запитує доступ до додатку. Чи дозволяємо, ми кажемо, що дозволяємо. Тобто додаток реєструється на електронну пошту. Окей, дозволили, підтвердити. Все. Тепер цей контролер у нас ось повністю в додатку. В цьому додатку ми можемо міняти режими, вмикати, вимикати котел, дані бачимо по ньому, історію, події, тижневий таймер і тому інше. Значить, що ще цікавого? Даний додаток можна додати, тобто даний контролер можна додати в різні додати доступ різним користувачам. Для цього нажимаємо "Редагувати" і, значить, користувачі. Ось тут вибираємо, що ще важливо. Тобто зараз ось один користувач є. Тут можемо вказувати електронну пошту, на яку потрібно дати доступ. А ще що важливо, якщо ми просто зайдемо, нажмемо на свою пошту, у нас воно запитає дозволити доступ в додатку до сервісних налаштувань. Нажимаємо ОК. ОК, ОК, підтверджуємо. І тепер ми виходимо звідси, виходимо з додатку повністю, ще раз до нього заходимо, нажимаємо, і в нас з'явились ось тут шестеренки маленькі такі. Ми їх підтверджуємо. І тобто це всі в нас сервісні налаштування, які ми можемо міняти в даному контролері. Тобто таким самим чином сервісант, який інсталює дані контролери, може собі їх додавати і тоді, по суті, бачити, не виїжджаючи на об'єкт, бачити інформацію по котлу, якщо є деякі питання, і щось коригувати. Ну, необмежена кількість, в принципі, необмежена кількість, і тут може бути контролерів установок у даних сервісантів. Тобто також можна і не в одного члена родини може бути додаток з даними по котлу, якщо це необхідно. Щоб від'єднати від даної мережі і встановити, допустимо, щось змінилося у нас, чи пропав інтернет, і дивимося, чи щось змінилося, вибираємо новий Wi-Fi, нажимаємо так, і все. І воно дані стерло попередні. Тобто ми можемо заново реєструвати на нову мережу. Ось, все, дякую.